Віттакер висловився про поєдинок із Чимаєвим. Мухаммад розраховує побитися в грудні. Нганну розповів, як вижити у пустелі. Аспінал готовий побитися з Перейрою. Дюплесі висловився про потенційний бій з Махачевим. Все це у сьогоднішньому випуску. Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Роберт Віттакер відреагував на анонс його поєдинку з Хамзатом Чимаєвим на U F C триста вісім. Поєдинок із Чимаєвим буде важким. Очевидно, він популярний, особливо в Абу-Дабі. У U F C хочуть усе зробити так, щоб Чимаєв бився за титул, став головним претендентом на пояс, але мені подобається порушувати їхні плани, тому я погодився на цей бій. Ви в курсі, що це я попросив організувати цей поєдинок. Одразу після Саудовської Аравії в моє поле зору потрапив турнір в Абу-Дабі, оскільки він ідеально підходить під мої терміни. У мене в голові виникла думка: моїм суперником знову може бути Хамзат. Просто потрібно, щоб він вийшов у октагон. З нетерпінням чекаю можливості провести якийсь важкий бій. Знаю, що в разі перемоги в бою з Хамзатом ніщо не завадить мені повернути пояс. Яким би небезпечним не був Чимаєв, у мене не виникає думок про поразку. Кожен бій – це ризик. Я погодився на поєдинок тільки тому, що впевнений у своїй перемозі. І бій з Чимаєвим не виняток. Отак, Роб, я теж вірю в твою перемогу. Надери йому дупу. Будемо надіятися, що у Камшота не виникне бажання знову злитися із-за срачки. Белал Мухаммад заявив, що перший захист свого титулу він має намір провести чотирнадцятого грудня на турнірі U F C триста десять у Лас-Вегасі. Сподіваюсь, я зможу провести бій до кінця року. чотирнадцяте грудня – підходящий варіант, найкращий час для повернення. Начебто в цьому карді битиметься МакГрегор, але в них немає титульного бою, а ймовірність того, що Конор справді вийде в октагон, не більше ніж п'ять відсотків. Я готовий це зробити. Можливо, суперником буде Рахмонов, він перебуває високо в рейтингу і є справжнім бугіменом дивізіону. Тож цей бій має сенс. Але є і Усман. Я знаю, що він на серії поразок, але Дана Уайт каже, що він найкращий напівсередньоваговик усіх часів. Тож у плані спадщини це найкращий варіант з усіх можливих. Думаю, що все ж таки це буде Шавкат Рахмонов. Він поки йде без поразок і, скоріш за все, U F C саме йому дадуть цю можливість. А от щодо Усмана, так, він сильно цього хоче. Це для нього шанс спробувати забрати пояс. Але він із серії програшів. І логічно було б, щоб йому дали ще якийсь бій перед цим. Хоча язикатий Ковінгтон теж отримував після програшів титульні бої. Ви можете їсти тільки те, що зможете знайти. Іноді люди встановлюють пастки і намагаються зловити тварин. Але найчастіше нам доводилося чекати настання ночі, щоб піти на ринок, оскільки вдень там зазвичай чергувала поліція. І так, на ринку ми намагалися знайти в смітті продукти, які були викинуті, наприклад, гнилі помідори або курячі ніжки, оскільки вони не користувалися популярністю. Важко уявити, яке важке було життя у Френсіса до його популярності. Зараз він теж пережив важку втрату. Мені дуже симпатизує Френсіс як людина та і як спортсмен. Бажаємо йому тільки всього найкращого.
Том Аспінал розповів, у якому разі він погодиться на поєдинок з Алексом Перейрою. Цей хлопець суперзірка, може робити, що хоче. Але якщо ми обидва на одній хвилі, то наш бій, звичайно, буде за титул у важкій вазі. Так що, можливо, побачимось наступного року в якийсь момент. Як я вже й казав, я відчуваю велику повагу до Алекса, до того, що він зробив для спорту, особливо за той короткий проміжок часу. Але якщо ми збираємося це зробити, це буде за безперечний титул. Тож побачимося там. Я думаю, Алекс просто зараз відпочиває, бо U F C знає, що Джонс та Мійочич закінчать обидва в той самий вечір, і Том автоматично буде чемпіоном, якого зведуть з Перейрою. І обидва момента будуть історичними для U F C. В цілому так більш реально, тому що Джон Джонс нещодавно спілкувався із підписником, якому сказав, що він завершить кар'єру в тридцять сім, а йому зараз якраз тридцять сім. Не думаю, що він буде двічі битися в цьому році. Тому так, Том і Алекс – це логічно. Чемпіон U F C у середній вазі Дрікус Дюплесі відреагував на інформацію про те, що чемпіон легкого дивізіону Іслам Махачев одного разу може піднятися в його категорію. Що я можу на це сказати? У кожного є мрія, і я завжди кажу, ніколи не обмежуйте свої мрії. Мрійте масштабно, і його мрія дійсно дуже велика, бо я ж величезний. Нагадую, що сімнадцятого серпня в головній події турніру U F C триста п'ять Дюплесі буде захищати свій титул проти Ізраїля Адесаньї. Думаю, що Іслам може з легкістю відлетіти від Армана, і про Дрікуса можна поки не думати, та й Дрікусу зараз треба думати про Ізі. Друже, підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Сьогодні відбувся Fight Night, де вдруге зустрілись Марчин Тибура та Сергій Співак. Суперники вже зустрічалися в лютому двадцятого року, і тоді перемогу одноголосним рішенням суддів здобув Марчин Тибура. Ну а що ж сьогодні? Хто кого? Сергій Співак перемагає Марчина Тибуру больовим прийомом в першому раунді. Важель ліктя. Вітаємо Сергія з перемогою. Друзі, дякую, що додивились випуск до кінця. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео потрапляло до рекомендацій. Також залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.